Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати качину грудку у соусі з журавлини та вина. Щоб приготувати качину грудку, нам необхідно качина грудка, журавлина, сіль, часник, груша, сухе червоне вино, мед та перець. Качина грудка у мене домашня із домашньої індокачки, тому така вона трішечки засмагла. Для початку треба надрізи зробити в шкірці, не торкаючи м'яса. Надрізи можуть бути в одну сторону, а можуть бути сіточкою, тут як ви захочете. Ось так, не торкаючись м'яса. Качину грудку посолити, класично посолю, поперчу, а потім уже весь смак додасть маринад. Поперчити, злегка втираю, з іншої сторони так само. Жили знімаю, тому що вони не зіпсували смак страви. Викладаю качину грудку на розігріту сковорідку, без масла, без додавання олії, без будь-яких жирів, тому що шкірка і качка жирнуваті, я хочу, щоб була скоринка. Перевертаю, я з кожної сторони по п'ять хвилин піджарюю. Яка золотава скоринка отримується. Грудку перекладаю в форму для запікання, а сама займуся соусом. Додаю журавлину в чашу блендера, так як мені потрібне пюре із журавлини. Журавлину можна брати свіжу, у мене морожена. Перекладаю журавлину, пюре з журавлини в миску. Сюди ж додаю сухе червоне вино, також соєвий соус і все перемішую. Соусом поливаю качину грудку, ось так, щоб потрапило, соус потрапив в кожен розріз. Сюди ж додаю гілочку розмарину, часник та покладу грушу. Качину грудку буду запікати у розігрітій духовці до двохсот градусів хвилин двадцять-тридцять. Перекласти грудку. Грушу і часник перекласти у сковорідку. Соус, в якому запікалася качина грудка, теж додаю у сковорідку, але попередньо перетру через сито. Сковорідку з соусом, грушею та часником ставлю на вогонь. Додаю мед. Постійно помішуючи, довести до кипіння, прокип'ятити одну-дві хвилини. Інгредієнти обміняються своїми смаками та ароматами, отримаємо соус, який доповнить смак качиної грудки. Грудка полежала деякий час, зараз її наріжу. Грудка соковита, запашна, м'якенька. Перекладаю в миску, в якій буду подавати на стіл. Викладаю часник, він не тільки як прикраса до страви, а ще й гарне поєднання до м'яса. Зверху м'ясо полити соусом. Не забуваємо про грушу, яка була в маринаді, вона гарно доповнить нашу страву.
Качина грудка. Ось такий рецепт підійде для романтичної вечері. Тому, дівчата, готуємо. А чому тільки дівчата і чоловіки? Якщо ви приготуєте ось за таким рецептом качину грудку, то ваш вечір буде дуже-дуже вдалим і приємним. Тому, якщо сподобався мій рецепт, переходьте на мій канал, там ви знайдете багато цікавих рецептів. Не забудьте залишити коментар та підписатися. До нових смачних рецептів!